Чим підживити озимину навесні? Скоро посівна, і аграрії вже на низькому старті, тому саме час розібратися з підживленням озимини навесні. Про нього й розповім вам у цьому відео. Підживлення озимих складається з трьох етапів. Перше весняне азотне підживлення. Це по мерзлоталому ґрунту або у фазу весняного кущення. Друге весняне азотне підживлення на стадії кінець весняного кущення, початок виходу в трубку. Третє азотне підживлення – це КАС трубками або розчином карбаміду. Давайте розберемо більш детально, коли та скільки вносити. Почнемо з першого азотного підживлення. Чим підживлювати? Сульфат амонієм, аміачною селітрою чи касом. Коли вносити? Внесення сульфат амонію на дев'яносто відсотків площі повинно здійснюватися в період початок середина весняного кущення бі бі сі ейч двадцять двадцять дев'ять. Скільки підживлювати? Для посівів з відмінним розвитком та підвищеною прийнятною густотою доза в перше підживлення зменшується і переноситься у друге. Схема сорок на шістдесят. Для слабко розвинених зріджених посівів або посівів у роки з пізнім відновленням вегетації збільшується. Схема шістдесят на сорок. Тепер щодо другого та третього підживлення. Ці етапи коригують відповідно до результатів оцінки вмісту доступного азоту в ґрунті та рівня азоту в рослинах. У регіонах нестійкого зволоження підживлення виконується однократно повною нормою у перше підживлення, ранньовесняне або двома нормами по мерзлоталому плюс середина кущення. При двократному підживленні в регіонах нестійкого зволоження можна вносити добрива за двома сценаріями. Перший сценарій. Перше внесення – це КАС або аміачна селітра по мерзлоталому ґрунту в лютому. І КАС або аміачна селітра всередину весняної вегетації в березні або квітні. Другий сценарій – вносити по мерзлоталому ґрунту плюс ранньовесняне внесення двома видами добрив з різною тривалістю дії – аміачна селітра та карбамід. На цьому наше відео добігає кінця. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал GROWEX Market і високих вам врожаїв!